Короче, то що. Викопаєш, як десь мати щось бурак чи що, хто знає, що буде до осені.
Діду.
Що, варити бараболі, вареники тепер? Бараболями хочете чи ті хочете?
Та не дуже щось вареники з бараболі.
Не хочете? То я голубці будете їсти. Дай, Коля, кончається кіно і чи бери книжку.
Яку?
Історію хоча б. І мову мама принесе.
А...
Ну що ти смієшся, діти вчать.
Розкажи лучше про це, і що в тебе там було.
Хвати знімати, ти вона розкаже, нащо ці снімки твої?
Ти ж на пам'яті, що, ялки-палки.
На пам'ять. Там вже, вже наснімав.
Ще не їв нічого. Кровать застелити, давай вставай.
А розказуй.
Я не люблю ці безпорядки.
А що ж?
Все на кроватях має бути складено і до буття.
Ну що тут складати?
А, ну що ти складав? Іди вмивайся, снідай.
Все до, все, до- все тут до пуття.
А.
Павло, розкажи, хто те мама була, що там було вообще?
А.
Як було жилося?
Давай на те Оксана ножниці обскубай мені.
Алло.
Коля, хвати, виключай.
Бери до морі, псалтиру треба читати. Щось путьове робити, не цього дуростю займатися.
Яка дурость?
А що це було?
Це е, я стрімер, алло.
А.
Це таке е, заняття вообще-то.
А.
Це тяжела робота вообще-то, така знімати тебе, га? Давай розказуй, бабу.
Давай всі поснідай, вставай їж.
Давай розказуй, що.
Ой, ми йдемо яму засипати, вибрати бурак. Гайда, замести там, о, є що на дворі робити, коло курей е, знімати ці курачки, шкрабати. Давай, допомагай, як не хочеш. Що ти взяв цю коробку? Н- Нічого не читаю, я це не люблю. Мене діти слухали, я це нічого не слухаю. А.
При Сталіні було лучше, правда, баба?
А.
Да. А що ж ні?
М.
А хто тебе, брат, сестри, розкажи там.
Да, зараз.
Ну що ні?
Нема що робити, тут дві казки розказувати.
Та розкажи, ну що ти?
Давай, вставай, гайда, не балакай.
Ой, боже.
Давайте ділом займатися, нема чого сидіти.
Та яким я?
Гладьте до рубашки, прибирайте в хаті.
Та що тут прибирати?
Розкидано все дрантя кругом.
Ти тут так вичистила, що це.
Так, баба не любить непорадність. Давай, гайда.
Диви, як ти вичистила тут. Які порядки, які порадки?
Ну що, всі в тій коробочці цілий день сидиш.
Які коробочці?
Ну, да труси повисихали, гладьте, складіть десь їх.
Снимаю, бабу.
Хай там доходить.
М.
Я снимаю.
Знімає.
Я снимаю.
Бери книжку там, вони ліпаш ліпати.
Я снимаю.
Знімає.
Я снимаю.
Бери ще голубців ще і бери.
О, давай по...
Гречку сто раз лучше як поміряти.
Ща глянем.
Ой, Коля, поміняй на ту коробку.
Борщик.
Застеляйте, а я.
Пісний.
Роби щось.
Ба, голубчики. Пісні. Але класні, так пахнуть, я охерею. А,